Поплив наш спортсмен. Ну, трошки спішить. Да, спокійніше. Ну,
Я разгоняться начинаю.
Не треба розганятися, потрібно 4 басейни пропливти без зупинки. Бо от на третьому, четвертому ти вже будеш.
Отталкиваться, я не помню.
Від чого?
Коли я дохожу до бортика, що мені делать?
Просто ногами відштовхнувся і в стрілочку.
Ну, Оце я доплив, просто, ну, як-небудь розвернутися і оттолкнуться. Да?
Ну, взагалі, дивись, є повороти. Є повороти в кролем і спиною, вони робляться кувирком. Ну, ми до цього з тобою пізніше дойдемо. Самий простий варіант, ти от доплив до бортика, торкнувся до бортика і відштовхнись від бортика і ідеально витягнися. Бажано в стрілочку.
Ага, я понял.
Да, в стрілочку витягуєшся і просто ждеш, вода тебе пронесе подалі. Чим далі тебе вода пронесе ну, вперед, тим менше тобі буде пливсти. О, ну, майже стрілочка. Да. Чим сильніше ви будете відштовхуватися від бортика, і чим сильніше потім будете тягнутися, тим менше вам прийдеться пливсти.